Яке значення мають мислі в нашому житті? Мислі, вони е, завжди носять на собі як духовну основу. Як ми мислимо в житті і осмислюємо весь світ духовний і мислимо про других людей, так і в нашому сознанні, в нашій душі е, відкривається е, потаємна е, суть буття. Тому ми повинні свої мислі іменно упорядочити, щоб вони були правильними, добрими, богодухновенними і завжди відображали наше духовне життя. Тому мислі мають велике значення. Якщо людина стає віруючою в сім'ї, вона цю сім'ю одухотворяє, гасить конфлікти, молиться за них, і сім'я це стає лучшою в духовному плані, хоча другі члени сім'ї можуть бути невіруючими. Також це касається навіть держави. Держава — це велика сім'я. І тому людина завжди повинна до державних інституцій, до держави іменно відноситися по-християнськи, не, е, не думати поганими мислями, тому що держава виконує дуже багато функцій е, е, положительних. І тому нам необхідно злі мислі поміняти на добрі, щоб і в цій великій сім'ї, такі як в державі, були, було багато різних проєктів, таких положительних, місіонерських е, і проєктів, зв'язаних з допомогою людям, і, і вони могли, держава могла через це багато робити, роб, робити роб, добра людям. Тому нам необхідно бути в Бозі і жити Богом. І тому, коли ми знаходимося в Бозі, тому ми і е, потім можемо духовно жити. Якщо ми виходимо із Божої благодаті, тоді ми духовно помираємо, і в нас вже е, починається друге духовне життя.
І тому е, дух нас бодрий, а тіло немощне. Тому е, е, така ситуація, що тіло треба відпочивати. Коли тіло відпочиває, е, і буває, приходять сни, а, а сни, як ми знаємо, можуть бути від Бога, від нашого життя, яким ми живемо, і від е, супротивних сил. Тому е, бувають такі сни, які іменно дух е, знаходиться в, в тих состояннях, що він е, може якби парити над своєю, своїм життям, і тому людина, коли просипається, сон на, на неї має впечатлення. Ну, великим святим були видіння і сни, які їм допомагали в духовному житті. Тому душі віруючих людей, які знаходяться у Бозі, вони хочуть приліпитися до Бога, щоб Бог їм дав іменно в душу е, ту тишину, ту благодать, і вони соєдиняються з молитвою у Бозі. А якщо людина відпадає від Бога, відходить від, від Бога, тоді в неї вона приліпляється до цього світу, який, який живуть всі люди, які іменно бачать на цей тлінний світ і живуть цим. Потім душа починає скорбіти по Бозі, і Бог потім обратно її до себе приводить, щоб Бог показує, що людина тіряє, якщо відходить від нього. Тому необхідно бути завжди в Бозі, шукати Його і щоб у молитві соєдинятися з Ним. І потім буде для душі е, хорошо духовно. Тому в цьому світі йде боротьба, тому що і на душу людину нападають злі сили, вони дають злі мислі, тому людина повинна ці злі мислі е, боротися з ними, і е, е, перемога залежить від людини і Бога, який іменно е, Бог дає людині перемогти е, в цій війні. Тому людина завжди должна бути приліплена до Бога, і щоб могла е, всі ці е, негаразди в своєму житті відбити і знаходитися вже в Божій благодаті і вже від Бога ніколи не відходити. Тому мислі мають велике значення в нашому бутті і в нашій, нашій, нашому житті.